Зустрічі з російськими сенаторами президент завершує візит до Москви. Розвиток веслувального спорту: 15 нових байдарок отримала Дубосарська школа. Вакцинація на ринку. Кабінет щеплення в Бендерах. Транспортне сполучення, маршрут Рибниця-Жура відновлюється. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Зустрічі президента Красносельського в російській столиці продовжуються. Напередодні перемовини пройшли в Держдумі та Раді Федерації. Про що говорили, дивіться далі.
Держдума Російської Федерації. Вадим Красносельський на зустрічі із заступником голови Сергієм Невєровим та заступником голови комітету у справах СНД Костянтином Затуліним. Тут і наші депутати Сергій Чижов та Марина Оргієва. Зараз у новому складі російського парламенту Придністровська міні-фракція. Усі під патронажем Сергія Невєрова. За нього проголосували у нас у Тирасполі.
Линия прошлой
Лінія колишньої Державної думи, завдяки якій ухвалили постанову про підтримку Придністров'я, буде продовжена. Звичайно, йдеться і про платіжну систему МИР, і про материнський капітал, і про громадянство, і про Придністровський державний університет, щоб він був сертифікований у повному обсязі як спільний навчальний заклад, що працює за російськими програмами, та про цілу низку інших питань, включаючи переговорний процес, який зараз, на жаль, загальмований з ініціативи Молдови. Все це нас турбує. Ми, звичайно, будемо виходити не лише на парламентські структури, а й на нашу виконавчу владу для того, щоб знайти спільну активну позицію на підтримку Придністров'я.
Я помню, последний раз
Я пам'ятаю, востаннє, коли мене активно проводжали придністровці, я з собою забрав багато наказів, великі та важкі коробки. Безумовно, тепер пройшли організаційні питання в Держдумі, депутати отримали призначення, і сьогоднішня нарада, я думаю, буде якраз стартом для того, щоб всі депутати-придністровці, я придністровець, інакше я себе ніяк не називаю, приступили до виконання поставлених завдань.
Ще одна зустріч у Раді Федерації з Костянтином Косачовим, заступником голови Ради. Посил один – спільна робота. Обговорювали питання переговорного порядку денного.
Повестка, в принципе, везде.
Порядок денний, в принципі, однаковий. Це насамперед придністровсько-російські відносини. Це культурне, гуманітарне співробітництво у сфері освіти, економічне, політичне, зокрема військово-політичне. Тут ми можемо вести мову про миротворців, набуття російського громадянства, використання маткапіталу на території ПМР, можливість надання медичної допомоги громадянам Росії, які проживають в Придністров'ї. Це ті питання, які відбивають інтереси всіх громадян, які проживають в Придністров'ї і які далекі від своєї батьківщини Росії.
Обговорювали на московських зустрічах і постачання у Придністров'я вакцини «Супутник Ві».
200 тысяч доз на 100 тысяч человек.
Це 200 тисяч доз на 100 тисяч осіб, зарезервовані саме у Росії. Ми чекаємо на дозвіл Молдавського агентства про постачання цієї вакцини на територію Придністров'я. Питання зараз вирішується.
Зустрівся президент із сенатором Олексієм Пушковим. У центрі уваги питання співпраці. Сьогодні знову Держдума. Більш детально у програмі КЕП. Слідкуйте за новинами.
Вакцинація стала доступнішою, зросла і кількість охочих. Якщо раніше за добу було до 500 щеплених, після відкриття додаткових пунктів на ринку – понад 700. Убезпечити себе можна без попереднього запису в поліклініках. Вакцини є. Понад 30 чоловік, приблизно стільки щодня щеплюють на ринку Бендер. Головне – мати паспорт. На вибір вакцина «Джонсон» та «Сінофарм».
Начали работать здесь на рынке, вообще прививаться.
Почали тут щеплюватися на ринку 2 числа. Тоді було всього 8 чоловік. У багатьох і паспортів не було. Потім другого дня 15 чоловік, потім 25, 30 і так далі. Є і приїжджі. Ось дівчинка з Рибниці була. Багато хто працює тут.
Перед уколом медогляд, тиск, температура, відсутність симптомів застуди. Лише після цього ставлять вакцину.
Я когда шла сюда, я не знала.
Я коли йшла сюди, я не знала, яку вакцину мені краще поставити, оскільки у мене варикоз. Запитала у лікаря, вирішили Синофарм. Зараз іде така хвиля, що все-таки всім треба робити щеплення.
Михайло Семенович наслідки корони відчув на собі. Перехворів ще на початку пандемії у Москві, був на заробітках. Майже 2 тижні лікувався вдома. У критичному стані звернувся до лікарів. У підсумку двостороння пневмонія та 50% ураження легень. Тепер сумнівів вакцинуватися немає.
Прошел год, и я решил привиться.
Минув рік, вирішив щепитися вакциною Джонсон. Хворіти не хочеться.
Такі пункти щеплення відкрили вже у кількох містах – Рибниці, Дубосарах, Тирасполі, Слободзеї. Цими вихідними знову марафони вакцинації. Будуть працювати 40 сільських амбулаторій та 53 ФАПи. Також виїзні пункти та кабінети щеплення у всіх поліклініках. З 1 грудня відновить роботу маршрут Рибниця-Жура. Це у Рибницькому районі. Автобус ходитиме двічі на тиждень. До цього мешканці сіл Жура та Бутучани фактично були відрізані від міста.
Село Жура 30 кілометрів від Рибниці, а наче на краю землі, кажуть мешканці. До села вже кілька років не ходять маршрутки. До міста хоч пішки йти. Викликати таксі 150 рублів. Часто це квиток в один кінець.
Едешь туда в одну сторону.
Їдеш туди в один бік, а назад таксі. Коли повертаєшся у своїх справах, уже таксі всі поїхали. І сидиш там, голосуєш, потім на трасу, до траси доїжджаєш, і з траси 5 кілометрів пішки. Поки доходиш до села, виходить уже вечір.
До лікарні чи до нотаріуса, по роботі чи відвідати рідних. До Рибниці мешканці Жури їздять часто. Вирушити до міста – ціла пригода, треба ловити попутку.
Не пропускаю ни один месяц. Если нет проблемы с
Не пропускаю жодного місяця. То в лікарню, то до зубного ходила щотижня. Ось по 50 рублів треба було залишати на дорогу. По 25 туди і назад. Зараз уже 30, 60 рублів. А пільг ми, як пенсіонери, ніяких не маємо. А вважаємо, що ми пільговики. Раніше їздила маршрутка, з села повний квиток, а з Рибниці вже через касу за посвідченням.
Дорогою до міста село Бутучани. Тут мешканці також не виїзні. Останню маршрутку тут бачили кілька років тому. У транспортній компанії кажуть, невигідно, людей мало, рейс не окупає себе.
Ходили, но они давали временные маршрутки.
Ходили, але вони давали тимчасові маршрутки. Приїжджали один день і бачили, що немає людей, все, у вас немає людей. А треба якісь робити збори, говорити людям, що буде маршрутка. І ми точно знатимемо, що не так. То поламалася, то вона на інший маршрут поїхала. Щоб постійно була, як в інших селах. Ми дивимося по пенки, зозуляни, мокра плоть. Навколо я бачу в Рибниці завжди. І не лише двічі на тиждень, а щодня. А тут двічі на тиждень, щоб хоч було.
Транспортне питання у селах уже вирішилося. З 1 грудня маршрут Рибниця-Жура відновлять. Маршрутка ходитиме двічі на тиждень по два рейси. Дорогою забере жителів Бутучан. Гроші на пальне перевізнику компенсує держава.
За останні кілька місяців ще три фермери подали заявки на зрошення. Про це говорили в уряді. Аграрії розраховували на одне, але посушлива осінь внесла корективи. Озимі не зайшли. Потрібно більше поливати, а насосні станції вже не ті. Складна ситуація у Рибницькому районі. Відновити потрібно станцію у Вихватинцях.
Сьогодні маємо один агрегат. Питання насправді досить серйозне, бо якщо зупиняється головна станція у Вихватинцях, Рибниця залишається практично без поливу.
Гроші на розвиток меліорації внесли до проекту бюджету 2022, але кошти потрібні ще. Прем'єр доручив протягом тижня підготувати документи.
Проведение этих ремонтно-восстановительных работ.
Проведення цих ремонтно-відновлювальних робіт з насосної станції Вихватинці забезпечить подачу води на розподільну насосні станції та запобіжить вибуттю зрошувальних земель у Рибницькому районі практично у розмірі 2000 гектарів.
З обладнанням для відновлення насосних станцій допоможе електромаш. Поступово на автоматику перейдуть всі, але не одразу, поетапно. Говорили і про те, як ефективно використовують воду аграрії. Це питання продовольчої безпеки країни та частина стратегії розвитку.
Дубосарська школа Олімпійського резерву з веслування отримала 5 нових байдарок. Напередодні їх обкатали на воді. У нових човнах поганяли усі вихованці школи, і тепер це стимул для посилених тренувань.
Дубосарське море. Температура води плюс 13, повітря плюс 8. Надвечір температура стрімко падає, але водну гладь продовжують розтинати нові човни у кольорах придністровського прапора. Встигнути поганятись на них мріє кожен, адже незабаром кінець сезону тренувань на воді.
Я уже попробовал на воде, ее скорость очень хорошая.
Я вже спробував її на воді, швидкість гарна, я б тренувався у ній. Ногам зручно, у зворотньому напрямку теж зручно. Старий човен важить 14 кілограмів, цей 12. Різниця у 2 кілограми багато дає на дистанції.
Дубосарській школі веслування скоро 65. Її вихованці прославили місто на весь світ ще за радянських часів. Звідси вийшов понад 100 майстрів спорту СРСР та 15 міжнародного класу. Чемпіон світу Дмитро Матвєєв, чемпіони Європи Олександр Танасів та Сергій Головко. Двічі олімпійський чемпіон Юрій Філатов. У 92-му спортивна школа бази опинилася першою на лінії вогню.
База сгорела, лодки сгорели.
База згоріла, човни згоріли, все Pridnestrovie нам допомагало човнами та інвентарем. 3 роки тому у нас був президент, подивився на це все і ось човни.
Тоді об'єкт включили до програми фонду капвкладень. У будівлі замінили вікна та двері, систему опалення, включаючи теплотрасу, встановили нові котли. А тепер ще 5 сучасних байдарок.
Я думаю, наши дети окупят.
Думаю, діти окуплять вкладені кошти і будуть як мінімум здорові, а як максимум чемпіонами світу, Європи, Олімпійських ігор. Ми віримо у кожного.
Сьогодні у школі 156 вихованців. Цього року з чемпіонатів Придністров'я та Молдови вони привезли десятки медалів. Чотири спортсмени вступили до училища Олімпійського резерву Придністров'я і вже захищають честь республіки на міжнародному рівні.
У Дубосарах великий ремонт житлового фонду. 3 роки тому у районі взялися за вирішення застарілих проблем. До списку першочергових робіт включили заміну покрівель, вікон та дверей у під'їздах, а також ремонт вимощення багатоповерхівок. Зі 176 багатоквартирних будинків в Дубосарах більше 100 були зведені як тимчасове житло для будівельників Дубосарської ГЕС. Їм вже по 70 років, а ремонтів капітальних вони так і не знали. Як і всі решта, побудовані згодом. Капітально проблему вирішують вже третій рік.
Делаем По-хозяйски.
Робимо по-хазяйськи все, тобто ті роботи, які будь-який господар в першу чергу виконує: заміна вікон, дверей, покрівля, ремонт вимощення.
Цього року із заміни вікон у під'їздах рекорд – 27 багатоквартирних будинків. І це не межа. Роботи продовжуються, мешканці не нарадуються змінам.
Много было проблем.
Багато було проблем і досі вони залишаються, але почали робити поступово. Дах нам зробили, відведення води. Раніше цього не було. Нині роблять вікна. Ще б хотілося багато чого, але ми не одні. Гадаю, що з часом все буде. Головне, що зрушило все з мертвої точки. Міста і села теж перетворюються. Люди задоволені. Зрозуміло, що бюджет не гумовий, але все робиться. Думаю, згодом станемо дуже гарним містом.
Мы заменили окна в 27 многоэтажных жилых домов.
Ми замінили вікна у 27 багатоповерхових житлових будинках. І зараз додатково за президентською програмою продовжуються ці роботи. У рамках першого етапу та другого передбачається заміна вікон ще у 12 багатоповерхівках. За останні 3 роки з 19 по 21 ми замінили вікна у 72 житлових будинках. Це 43% від усього житлового фонду. І рухатимемося в цьому напрямку далі.
Зараз паралельно змінюють вікна за п'ятьма адресами. До кінця року до них додасться ще шість. Наступний на черзі будинок по Котовського, 39.
Країна легенд. У грі тепер глядачі. Знання, інтуїція та швидкість. В онлайн-інтерактиві все жаркіше. Бонусне питання завжди непросте. На відповідь лише кілька хвилин. Відповідей десятки, правильна Прометей. Олена з Тирасполя була першою. В онлайн-інтерактиві постійно відповідала правильно раніше, але швидкість підводила. Не здалася та виграла заповітний приз – фірмову чашку.
А если честно, я сначала.
Якщо чесно, я спочатку здивувалася, не повірила, коли мені написали, але в принципі я дуже рада, і це круто. Я не вперше відправляла відповіді, але добитися свого – це ні з чим не зрівняне відчуття. Я не планую поки що зупинятися, далі братиму участь. Можливо, ще пощастить.
Виграти приз може кожен. Потрібно підписатись на телеграм «Країни легенд». Перейти до спільноти можна за цим QR-кодом. Інструкція до онлайн-інтерактиву чекає на вас прямо там. Призи за відповідь різні, висока конкуренція.
Возможность того, что
Можливість того, що глядачі також можуть взяти участь, це круто. Не лише ті, хто грає у гру, а й сторонній спостерігач, скажімо так, може поборотися за приз.
Вже цієї суботи один із телеглядачів виграє черговий приз. Можливо, це будете саме ви. Інтелектуальна битва стартує о 20:40. Приєднуйтесь.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.